Я прийшла сюди з братом, хотіла його підтримати і теж прийняла участь.
У Рівному провели тест ментального здоров'я, за допомогою якого усі бажаючі могли перевірити гіперактивність та дефіцит уваги у дітей. Представники обласного центру психічного здоров'я населення кажуть, що особливо актуальні ці тестування для молодших школярів.
Я цифри від 9 до 1 на швидкість рахував.
Як зазначила психолог, вона перевіряла концентрацію уваги, те, наскільки посидюча дитина, оцінювала це все числовими нормами і сказала, що Михайло справився з завданнями в межах своєї вікової категорії. Тобто вона розказала, що він досить таки концентрований, досить посидючий.
На місці фахівці обласного центру психічного здоров'я населення визначали і рівень тривоги і стресу у дітей та дорослих.
Я прийшла сюди зі своїм молодшим сином. Останнім часом почала спостерігати, що в нього тривожний сон, що він боїться сам засинати в кімнаті, пов'язується з тривогами, з військовим станом. І ми просто прийшли перевірити тестування на рахунок тривожного стану у дитини. Дуже добре, що є така акція, це дуже корисно зараз в такий час, і дітям воно проводиться в такій ігровій формі, що дітям цікаво.
Отриманими результатами жінка та її син лишилися задоволені.
Мені сказали, що в мене низька тривожність. Кожна людина має знати свій стан і має підтримувати його або його відкоректувати в кращу сторону.
За потреби усі, хто пройшов тестування, мали можливість на місці поспілкуватися з психологом або ж навіть із дитячим лікарем-психіатром.
Особливо в останні роки збільшилась кількість звернень дітей та підлітків із тривожними розладами, які клінічно виглядають і розладами сну, і порушеннями поведінки, і навіть в підлітків суїцидальними висловлюваннями. Збільшилась кількість таких пацієнтів. Ми консультуємо, надаємо допомогу. Лікар надає поради щодо медикаментозного лікування. Також можуть отримувати консультацію у нас лікарів-психологів щодо стану свого.
Тести орієнтовані в першу чергу на дітей та підлітків. Пов'язано це з тим, що останнім часом саме у них виникає найбільше проблем з ментальним здоров'ям.
В порівнянні, от брати, якщо 22-23 рік, рівень захворюваності на психічні хвороби первинні, вперше виявлені, він зріс на 27% в 23-му році в порівнянні ніж у 22-му році. Якщо взяти по нозологіях, по проблемах, то звичайно, що рівень на такі захворювання, як от тривожність, коли звертаються, коли відповідно, що в людини порушення, більше стресу, більше тривожності, це якщо стосується дітей, то рівень захворюваності зріс на 45%.
Відкриті психологічні тестування та консультації з психологами спрямовані і на популяризацію піклування про своє не лише фізичне, але й ментальне здоров'я.
Нам пора проблеми психічного здоров'я виносити в сферу нульової стигми, нульової дискримінації, щоб це було не соромно, щоб це було навіть почесно, щоб це виглядало як гігієна свого здоров'я, але ментального, щоб можна було з гордістю сказати: я працюю зі своїм психологом, я йду до свого психолога. Оце нам необхідно і все для цього зараз робиться, тому що, на жаль, в нашому суспільстві, середовищі, можемо так сказати, існує ще стигма і дискримінація в сфері психічного здоров'я.
Подібні заходи Центр психічного здоров'я населення організовує не вперше і не востаннє. Зокрема, цей виїзд відбувся з нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.